Привіт! Ми з сім'єю, я, Яна та Тімошка приїхали у Львів спеціально, щоб покататися на дитячій залізниці. Це особливе місце у Стрийському парку, де діти можуть відчути себе справжніми залізничниками, а дорослі знову поринути у дитинство. Тут їздить маленький поїзд вузькою колією, а навколо красива природа та атмосфера свята. Вартість вхідного квитка на потяг для дорослого шістдесят п'ять гривень в одну сторону, для дитини тридцять дві гривні в одну сторону. Е, Працює дитяча залізниця четвер, п'ятниця, субота та неділя, але будьте уважні, тому що коли дощ, вона може не працювати.
А можна піти до машиніста?
Вузькоколійна колія завдовжки близько один і дев'ять кілометра пролягає через мальовничу територію Стрийського парку. На маршруті є кілька станцій – це Паркова та Сонячна. Використовуються невеликі тепловози та пасажирські вагони, пристосовані для дітей та відвідувачів. Залізниця працює зазвичай у теплу пору року з травня до вересня. Тут діти можуть ознайомитися з роботою справжньої залізниці, виступати у ролі машиністів, провідників, диспетчерів та чергових по станціям. Львівська дитяча залізниця – одна із чотирьох діючих в Україні, поряд з Київською, Харківською та Дніпровською. Вона є архітектурно та історично цінним об'єктом, адже органічно вписана в простір в одного із найстаріших та найгарніших парків Львова. Цього року стартував сімдесят четвертий сезон пасажирських перевезень на дитячій залізниці. Упродовж сезону понад п'ятсот хлопців та дівчат проходять тут виробничу практику. У цей період Стрийським парком курсують прогулянкові поїзди. Під наглядом досвідчених викладачів юні залізничники керують локомотивами, стають провідниками, черговими по станціями, ремонтниками колій. За роки існування Львівська дитяча залізниця виховала понад тридцять тисяч юних залізничників.
Після Львівської дитячої залізниці ми відправилися у парк Знесіння, де знаходиться домівка врятованих тварин. То що ж таке домівка врятованих тварин? Це місце порятунку для тих, хто потрапив у біду. Цей унікальний притулок приймає постраждалих від людей чи природи тварин – лисиць, лелек, білок, орлів, котів, коней, єнотів, вовків, собак та й інших. Розташований парк по вулиці Довбуша, двадцять чотири. Вхід безкоштовний, працює щодня з восьмої до восьмої. Хижаків підтримують спеціальним харчуванням – рибою, м'ясом, овочами, кормами для дрібних тварин. Для зимового комфорту встановлювали генератори, будували будиночки з підігрівом. Частину тварин лікують і відпускають у, у природу після одужання. Інші стають постійними мешканцями, особливо ті, що отримали тяжкі травми чи втратили здатність самостійно виживати. Потрібна допомога, і вона дуже важлива. У критичному стані через фінансовий тиск команда ледь утримує проект на плаву. Почали закривати прийом тварин через борги. На початку року оголосили про майже триста сорок тисяч збору протягом кількох днів. Це допомогло, але питання стабільності залишилося. Домівка врятованих тварин – це не просто притулок, це проект, який рятує життя, дає другий шанс, об'єднує людей навколо турботи про тваринок. Але без постійної підтримки він ризикує зникнути. Як можна допомогти? Пожертва, фінансова або у вигляді кормів, волонтерство, фізична участь у догляді за тваринками. Це чудове місце, що вартує нашої підтримки. Друзі, коли приїжджаєте у Львів на екскурсію або просто по якимось справам, заїдьте у це місце, залиште якусь пожертву, або е, є е, сайт, на якому, в принципі, можна е, проплатити е, по певним реквізитам. Е, ми також знайдемо їхній сайт і е, залишимо якесь посилання під цим відео. Цим тваринкам дуже потрібна наша допомога.